Хочеш потужні ноги, від яких штани будуть тріщати по швах? Тоді забудь про хаотичні тренування і давай розберемось, які вправи справді будують сильні квадріцепси, а які лише крадуть твій час. Сьогодні я розберу 15 найпопулярніших вправ на квадри і розставлю їх за рейтингом від п'ятірки, це топові вправи, які точно варто включити у свої тренування, до одиниці, це вправи, які можна забути. А щоб не пропустити ще більше таких корисних розборів, обов'язково постав лайк, підпишись і напиши в коментарях свою улюблену вправу на квадри. Порівняємо. Отже, як ми будемо оцінювати вправи? Щоб поставити вправі п'ятірку, вона повинна відповідати трьом ключовим критеріям. Перше, вона повинна створювати величезну напругу в квадріцепсах, особливо коли м'яз максимально розтягнутий. Друге, вправа має бути комфортною, без болю в колінах, з плавним опором, щоб ви відчували, як м'язи горять саме там, де треба. І третє, ти маєш легко прогресувати, додаючи вагу чи повтори, щоб твої квадріцепси росли з кожним тижнем. Але перед тим, як почати, давайте коротко розберемо анатомію. Квадріцепс має 4 м'язові головки, звідки пішла його назва. Є медіальний широкий м'яз стегна, його ще називають краплею із внутрішньої сторони, латеральний широкий м'яз на зовнішній стороні, проміжний широкий м'яз у центрі і прямий м'яз стегна, довга плоска головка, яка лежить зверху. Усі вони разом відповідають за розтягнення коліна, тобто за те, щоб випрямити ногу. Саме тому всі вправи, які ми сьогодні розглядатимемо, так чи інакше будуть навантажувати ці чотири м'язи. Отже, почнемо з всіма улюбленої класики – присідання зі штангою на спині. Це, мабуть, найвідоміша вправа для ніг. І не дарма. Вона створює величезну напругу на квадріцепси, особливо коли ви опускаєтесь глибоко, де м'язи максимально розтягнуті. До того ж, тут легко створити прогресивне перенавантаження, оскільки робоча вага велика і відповідно можна додавати малий відсоток ваги від загальної маси. Але, на жаль, навантаження на спину також немале. Розгиначі хребта працюють для стабілізації, хоч це і не заважає дати квадріцепсам потужне навантаження, для людей з проблемами з спиною ця вправа в більшості випадків не підійде. Тому, якби можна було б її поставити 4 з плюсом, я б поставив. А так 4. До речі, а як ви присідаєте? Напишіть в коментарях, глибоко чи в половині амплітуди. Фронтальні присідання – це майже як присідання зі штангою на спині, але з більшим акцентом на квадріцепси. Чому? Бо штанга лежить спереду і тобі доводиться тримати вертикальнішу позу, щоб не впасти. І це створює більше напруги на квадріцепси. Але в цій вправі є нюанс. Верхня частина спини і плечі працюють занадто сильно. І дуже багато хто, і в тому числі я, відчуваю, як величезне зусилля перекладається на спину, плечі та стабілізацію штанги. Маю на увазі, щоб утримувати її перед собою. І майже завжди саме спина та плечі здаються першими. Але якщо ти не йдеш на максимальні ваги, особливо якщо цю вправу ставити в кінці, коли ноги попередньо втомлені і тобі вистачить мінімум ваги, щоб їх добити, в такому випадку вона має місце бути. Ставлю їй трійку.
Чи є тут хтось, до речі, хто робить цю вправу регулярно? Наступна – це моя найулюбленіша вправа на квадри. Якби потрібно було залишити лише одну вправу в моєму власному арсеналі, я б залишив саме її. І це гакк присідання. Особисто для мене вона максимально комфортна. І я її роблю майже на кожному тренуванні. Тут я можу працювати в максимальній амплітуді для ніг без додаткового навантаження на спину. Ця вправа перемагає по усіх трьох пунктах. Вона дає величезну напругу, особливо в фазі розтягнення, комфортне виконання і легке прогресування. Плюс у гакк-присіданнях ти можеш гратися з постановкою ніг, щоб знайти ідеальну позицію для себе і не турбуватись про баланс та рівновагу. Тому для мене це 5 і навіть з плюсом. Далі, присідання в машині Сміта. Також одні з моїх улюблених присідань, що дозволяють працювати в широкій амплітуді, без сильного навантаження на спину. На відміну від звичайних присідань, вони дозволяють довести квадрицепси до відмови, без страху впасти чи присісти штангою і не встати. Ти можеш зосередитись на м'язах, а не на стабілізації. Багато топ-бодібілдерів переходять на Сміта. І це не просто так. Це майже той самий рух, що з штангою, але з більшим контролем. Тому для мене це залізна 5. Також окремо хочу виділити присідання в Сміта з вузькою постановкою ніг на підвищенні. Це варіація, яка дає ще глибшу амплітуду за рахунок піднятих п'яток. Коли ви ставите їх вище, кут у гомілкостопі змінюється. Завдяки цьому коліна можуть легше йти вперед, навіть якщо в тебе не дуже гнучкі гомілки чи щиколотки. Тобто підйом п'яток робить присідання технічно простішими і дозволяє сісти глибше, не обмежуючи рухливість гомілкостопа. А у нижній точці квадріцепси опиняються у максимально довгій позиції, тож механічна напруга ще вища. Це те, що нам потрібно для гіпертрофії, тому для мене це ще вищий рівень. Ставлю їй також 5 з 5. Далі жим ногами під кутом 45 градусів. Ще одна досить популярна вправа в залі на квадріцепс через свою простоту та зручність. Тут коліна згинаються і розгинаються, тож квадріцепси отримують навантаження. Але якщо тренажер не дозволяє опускатись досить глибоко, як от у мене на відео, ви втрачаєте частину розтягнення, а це ключ до гіпертрофії. Також через кут та механіку самого тренажера іноді, щоб опустити достатньо низько, потрібно відірвати поясницю від спинки, чого, до речі, я не рекомендую робити, що дає просто величезне навантаження на поясничний відділ і під великою вагою може призвести навіть до серйозних травм. Тому тут оцінка ще буде залежати від будови конкретного тренажеру. Але загалом, по причині, що з багатьма обмеженнями її можна використовувати, та через загальну любов до неї в залі, поставимо їй четвірку. Наступна вправа – горизонтальний жим ногами. Ця вправа має свої переваги у порівнянні з жимом ногами лежачи. По-перше, тут менше навантаження на спину, тому для тих, у кого є проблеми з поясничним відділом, вона буде більш прийнятною. Але ця вправа часто обмежена діапазоном руху, що зменшує розтягнення. Плюс, коли твої ноги стануть достатньо сильними, ти можеш дуже рано упертися в максимальну вагу тренажера. Тому для новачків це може бути 4 і навіть 5. Для більшості просунутих атлетів – трійка. Розгинання ніг, сидячи у тренажері. Суперечлива вправа, але особисто мені вона подобається. Так, це точно не основна масонабірна вправа для квадріцепсів, хоч горіти вони будуть тут як ніде. Разом з тим, як на мене, вона чудово підходить як попередньо розминочна вправа або на добивку. Головна фішка розгинань – вони задіюють усі чотири головки квадріцепса.
Нове дослідження показало, що якщо відсунути сидіння назад, ти отримуєш ще більше розтягнення і більший стимул для росту. Тому для своєї цілі ця вправа на 5 з 5. Але оскільки в довгостроковій перспективі, якщо казати про загальне навантаження, вона сильно поступається за ефективністю іншим вправам, то я поставлю їй трійку. Далі, болгарські присідання. Це справжнє випробування як для тебе, так і для твоїх ніг. Вони дають сильне розтягнення квадріцепсів у нижній точці та змушують кожну ногу працювати окремо, що допомагає виправити дисбаланс. Щоб акцент був саме на квадріцепси, роби крок трохи коротшим і тримай корпус більш вертикально. Адже відводячи таз назад, ти переносиш навантаження на сідниці. Мінус цієї вправи у тому, що потрібно тримати баланс, і вона насправді дуже виснажлива, але разом з тим і дуже ефективна. Їй поставлю четвірку. Далі випади як по залу, так і на місці. У цій вправі більше працюють сідниці, але квадріцепси теж добре включаються. Якщо робити довші кроки, основне навантаження піде саме на сідниці. Якщо ж робити коротші кроки і тримати корпус більш вертикально, квадріцепси включаються сильніше. Ще один плюс випадів – вони допомагають вирівняти силу та стабільність між правою та лівою ногою. Але мінус – це не найзручніша вправа для важкої ваги, адже утримати рівновагу під великою штангою або з гантелями складно. Плюс швидко збивається дихання і техніка починає страждати. Тому як вправі для квадріцепсів я поставлю випадам трійку, а от для сідниць і загального розвитку м'язів низу вони заслуговують вищої оцінки. Напишіть в коментарях, а як ви більше полюбляєте робити випади? На місці чи по залу? Далі, гоблет присідання. Це спрощена версія фронтальних присідань, де ти тримаєш гантель перед собою біля грудей. Підходить добре для новачків, тому що не потрібно брати великої ваги, щоб дати достатнє навантаження на квадріцепс, і легше вивчити техніку та тримати корпус більш вертикально. Для більшості досвідчених атлетів мінус у тому, що гантель обмежує вагу. Коли квадріцепси стають сильнішими, утримати достатньо важку гантель уже складно, і ти замість того, щоб максимально навантажити квадри, витрачаєш багато сил, щоб утримувати гантель. Тому як основна вправа для росту ніг, вона швидко перестає бути ефективною. Але як варіант на завершення тренування у високих повторах або для тих, хто тільки починає, може піти. Ставлю їй трійку. Далі, пліометричні або стрибкові присідання. Ця вправа більше підходить для розвитку вибухової сили і атлетичності, ніж для розвитку м'язів. Тут головний акцент іде на швидкість і потужність руху, а не на напругу і контроль, які потрібні для гіпертрофії. Через це квадріцепси не отримують достатньо стимулу для росту. Використовувати їх можна як для тренувань в домашніх умовах, для різноманітності чи розвитку вибухової сили. Але якщо мета м'язова маса, є значно ефективніші вправи. Тому цій вправі поставлю одиницю. Далі викрокування на тумбу. Ця вправа схожа за принципом на болгарські присідання, але дає значно менше розтягнення квадріцепсів у нижній фазі. Також тут потрібно тримати баланс та стабілізацію, що відбирає досить багато сил з цільових м'язів. Як на мене, це також досить непогана вправа, але більше для загального розвитку ніг, а не як саме для квадріцепсів. Вона добре підходить для різноманітності та загальної функціональності ніг. Проте в плані росту квадріцепсів ставлю їй трійку.
Далі присідання на одній нозі. Досить хороша вправа для тренувань вдома з обмеженим обладнанням. Та й виглядає вона справді ефектно. Коли тільки починався карантин, в 20-му чи 19-му році, вже не пам'ятаю, і не було можливості тренуватись в залі, лише цією вправою і болгарськими присіданнями з мінімальною вагою вдома я просто вбив свої ноги вщент. Якщо чесно, не пам'ятаю, щоб в мене ще хоч колись була така крепатура, як тоді. Тому вправа досить непогана. Але якщо дивитись на неї з точки зору набору маси, у неї є серйозні обмеження. Присідання на одній нозі вимагають дуже багато балансу і координації, і замість того, щоб максимально навантажувати квадрицепси, ти часто більше борешся за рівновагу. Другий мінус – практично неможливо додати суттєву вагу, навіть з гантелю у руках чи жилетом. Техніка суттєво страждає. Тому для домашніх тренувань і коли немає залу, це чудовий варіант. Ноги горітимуть і крепатура гарантована. Але якщо ти в залі і маєш доступ до штанги та тренажерів, то там є вправи, які дадуть квадрицепсам набагато більший стимул для росту. У моєму рейтингу присіданням на одній нозі я поставлю двійку. Піде як альтернатива вдома, але не основний інструмент для прогресу в залі. І закінчимо ми комбінованими вправами, типу трастерами, а саме присідання з жимом над головою, чи випадами із підйомом на біцепс і тому подібними. Комбінації можна придумати різні, але суть в тому, що твої квадрицепси набагато сильніші за плечі чи руки, і верхня частина тіла втомиться ще до того, як ти нормально навантажиш ноги. Особисто я даю ці вправи моїм підопічним, але в більшості для тренування вдома та розвитку загальної функціональності організму. А якщо казати про них як вправи для розвитку м'язів ніг, це прямо-таки жирна одиниця. Отже, друзі, тепер ви знаєте, які вправи справді будують квадрицепси, а які лише крадуть ваш час. Напишіть у коментарях, які вправи на квадри є у вашій програмі, які з них ви любите, а які ні, і чому. А якщо хочете, щоб ваші тренування дали максимум результату, я можу вам допомогти набрати м'язову масу або схуднути. Я складу для вас індивідуальну програму харчування та тренування або повний онлайн супровід тренера. Це коли ми постійно на зв'язку і я вас веду за руку до результату, враховуючи ваш рівень, цілі та доступне обладнання. Пишіть за посиланням в описі, і ми зробимо ваші тренування максимально ефективними. До зустрічі в наступних відео.